Добрий день! Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті тридцять хвилин тому вперед. Сподіваюся, що за тридцять хвилин нашого з вами спілкування ми краще зрозуміємо майбутнє, до якого йдемо і за яке боремось. Сьогодні будемо говорити про те, як працює, на жаль, працює, ще й досі працює російське ІПСО на прикладі збитого під Бєлгородом російського Іл сімдесят шість. Дивно, погодьтесь, про це говорити на десятий рік війни і другий рік після повномасштабного вторгнення, але досі недолугі українські медіа не роблять висновки з очевидного. Тому це знадобиться нам на майбутнє, тому що подібні або чимось подібні інциденти, провокації, безумовно, ще будуть. Але перед тим, як перейти безпосередньо до теми, давайте поговоримо, на якому фоні все це відбувається, тому що наступного тижня можуть відбутись важливі для нас події. В першу чергу це саміт Європейського Союзу, котрий відбудеться першого лютого, і де, скоріше за все, ну, маємо такі позитивні прогнози, може бути ухвалений пакет допомоги Україні на оті самі п'ятдесят мільярдів євро, проти котрих бореться Орбан. До речі, Орбана дуже сильно притиснули його європейські колеги, і колеги по Євросоюзу, і колеги по НАТО. Євросоюз пригрозив Орбану застосування сьомої статті Статуту Євросоюзу, котре, котра передбачає виключення просто таки Угорщини із процедури голосування з будь-яких європейських питань. Орбан злякався, пообіцяв підтримати. І, до речі, пообіцяв підтримати не лише Україну, а він ще ж пручався проти членства Швеції в НАТО. Ну, Орбан працює на Путіна, очевидно, що. Але не, не так то вже й дало, тому що все ж таки європейське майбутнє його ж країни йому ближче, чим дружба із Росією. Тому е, на наступний четвер е, будемо чекати і сподіватися на найкраще. До того ж, не забуваємо про переговори в американському конгресі, знову ж таки, щодо допомоги Україні на шістдесят один мільярд доларів, плюс там ще Ізраїль і Тайвань. Трамп. Маємо як і позитивні, так і такі про, про, сигнали, котрі протирічать один одному, тому що е, з одного боку повідомляється про доволі успішні переговори, котрі відбуваються в Конгресі з цього питання між адміністрацією Байдена і, власне, конгресменами, в першу чергу представниками республіканської партії. З іншого боку, маємо інформацію, що Трамп вперто стоїть на, всьо, на своєму, що жодних компромісів бути не може, що позиція республіканців щодо південного кордону Сполучених Штатів з Мексикою має бути прийнята повністю без жодних компромісів, і це розділило республіканську партію. От, тому будемо спостерігати, як розвивається ситуація, ну, знову ж таки, з певними позитивними прогнозами. От, це важливо, тому що от саме на цьому фоні російському агресору вигідно і просто таки потрібно подати Україну в першу чергу перед західними партнерами, ну, як країну, котра порушує щось там, щось порушує. І саме тому вони вигадали оцю історію з начебто вбитими, збитими в цьому Іл сімдесят шостому українськими військовополоненими. Спойлер, українських військовополонених там не було, тому що жодних доказів, ну, в усякому разі, на запис, на час запису цієї програми російський агресор не представив і, скоріше за все, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 відсотків, що так цих доказів і не буде надано, ну, тому що там просто не було українських військовополонених. Але давайте звернемо увагу на заголовки, котрі з'явилися в численних українських медіа, коли з'явилася інформація про збиття цього Іла. Звернемо увагу на заголовок української служби бі бі сі. Я не випадково взяв бі бі сі, тому що, ну, всі ж знають, що стандарти бі бі сі, оце от усе. І читаємо, що пише бі бі сі. Іл сімдесят шість розбився у Бєлгороді. Росія каже, що везли полонених. Україна тире обмін мав бути. Тобто бі бі сі, е, ну про бі бі сі я далі скажу, е, взяла за основу інформацію, котра навіть надана не російськими якимись інформ... офіційними відомствами, не їхнім міністерством нападу, чи там генеральним штабом, чи е, чим-небудь, яким-небудь Пісковим. А те, що в Телеграмі не підтверджено, невідомо звідки вона взяла інформацію, розмістила Симонянчиха про начебто шістдесят п'ять вбитих українських військових в цьому літаку. Ну, бі бі сі порушує навіть свої стандарти, тому що вони не просто взяли там і десь написали, а винесли в заголовок, в заголовок е, інформацію, котру не не перевірили і котра нічим не підтверджена. І таким чином бі бі сі, а разом з бі бі сі подібні заголовки розмістили безліч українських медіа. І таким чином розігнали російське ІПСО на внутрішню українську аудиторію. Мене цікавить просто, чим думають ці люди. І тут, знаєте, вже хочеться говорити про необхідність введення військової цензури. Підкреслюю, не політичної, тому що політична цензура – це не наші методи, ми демократична країна. Але будь-яка інформація, де називаються прізвища військових, населені пункти, якісь об'єктивні факти ведення військових дій, вона має перевірятись. А тут вона не просто не перевірена. В усякому разі, таких заголовків було повно, ну і, безперечно, Деякі українські блогери, знову ж таки, це підхопили. Ну і оце було винесено в такий інформаційний шум, котрий тривав декілька днів. Негарний інформаційний шум, тому що е, подача інформації от саме таким чином, це працює на ворога, котрий вбиває наших людей. Так от, е, зараз ми проаналізуємо ситуацію, що ж там відбулося на основі відкритих і підтверджених даних. В першу, в першу чергу, коли ми дивимося на про щось говоримо, треба дивитись на карту. Іл сімдесят шість впав в районі села Яблоново, Яблоново Білгородської області. Зверніть увагу, від Білгорода до Яблонового сімдесят кілометрів. Але в першу чергу зверніть увагу, в яку сторону знаходиться Яблоново від Білгорода. Воно знаходиться в строго протилежну від українського кордону сторону на сімдесят кілометрів на північний схід. От скажіть мені, будь ласка, якщо цей літак вилітав з Білгорода, а це підтверджена інформація, що він вилітав саме з Білгородського аеропорту, котрий знаходиться за чотири кілометри від центру міста за адресою проспект Богдана Хмельницького, сто шістдесят шість. Так от саме звідтіля злетів той борт. Ну, за ідеєю, якщо він віз на, об... на обмін українських полонених, то він мав би летіти в сторону кудись України. Але ні, він полетів в строго протилежну сторону. В чому сенс? Де логіка вести на обмін українських полонених в іншу сторону, де знаходиться Україна? Це вже викликає певні сумніви. Ну і, до речі, щодо назви села Яблонового, от мені важко це виговорити, от просто таки переконаний, що колись це село називалось українським словом Яблуневе або Яблунівка. Ну і от московські окупанти українських земель якось під себе це переінакшили. А це, але це справа десята. Отже, вже перший сумнів. Якщо борт віз українських полонених на обмін з українською стороною, то чого він полетів в протилежну сторону? Далі. До речі, цей борт, він має цікаву історію. Ось осінтери, аналітики з системи ОСІНТ. Ну, ОСІНТ, нагадаю, це система збору інформації, підтверджених фактів на основі відкритих даних. Так от вони простежили його маршрут і підтвердили той факт, що літак Іл сімдесят шість з бортом номер, номер Р А сімдесят вісім вісімсот тридцять, він летів до Росії, вилетів з Єгипту через Саудівську Аравію та Іран, в районі Сирії зник з радарів, ну, можливо, десь там присів. А потім знову з'явився вже в районі Білгорода, де приземлився, а потім знову ж таки вилетів от в ту сторону, не долетівши сімдесят кілометрів, ну, пролетівши сімдесят кілометрів і впавши біля Яблонового. От, Існує вірогідність, що десь там, ну що він віз, міг вести із Африки, Північної Африки і Близького Сходу. Можливо, якихось недобитих вагнерівців, можливо, зброю, можливо, якісь ресурси. Це, хто його знає, цього ми не знаємо. Але те, що на ньому могли бути українські військовополонені, знову ж таки викликає великі сумніви. Тим більше, що під час попередніх обмінів, котрі, ну, логістика яких здійснювалася через Бєлгород, то дійсно з напрямку там Курська, Воронежа, Брянська до Бєлгорода часто літаками привозили українських полонених, але далі літак не йшов, їх там пересаджували на транспорт, і там десь вже в районі кордону відбувався обмін. Тому оця історія з того, що борт Іл сімдесят шість з українськими військовополоненими злетів з Бєлгорода і полетів в строго протилежну сторону, ну це просто не просто викликає е, подив і питання, це просто таки е, звучить як абсурд. Е, що ще викликає, е, ну, по-перше, ще раз щодо українських ЗМІ. От те, що вони взяли непідтверджену Симонянчихою інформацію про шістдесят п'ять українських військових, котрі, військових, котрі начебто були на борту, і більше того, ще й оприлюднили ці прізвища, ну це вже щось на рівні злочину. Тому що, ну, по-перше, там з'ясувалось, що е, когось уже обміняли під час попереднього обміну е, третього січня. А по-друге, ну, коли ці прізвища е, знаходяться, розміщуються е, в пропагандистських телеграмних помийках, це одне. А коли їх розганяють українські медіа, ну це ж уявіть собі, прізвища цих людей прочитають їхні дружини, їхні діти, їхні батьки, матері, побратими, що вони подумають? Нешановні українські журналісти, ну ті, хто розміщував цю інформацію, ви подумали про сім'ї оцих людей, що вони прочитають? До речі, дуже добре, і це, що тут же оперативно спрацювало Головне управління розвідки, вийшов його представник Юсупов і сказав, що відбуваються контакти із сім'ями полонених, і все це триває, там, тримається під контролем, ну, хоч людей якось заспокоїли. Далі, що викликає питання? А де тіла? Те відео, відео, котре показали, ну, ми не будемо його показувати, безумовно, там Тіла заштриховані, але їх там небагато. Ну, підтверджена інформація, що в Білгородський морг доставили п'ять тіл, це екіпаж. Відстежити інформацію з Білгородського моргу, повірте мені, можна. От, тому, якби це було дійсно так, то тут же російські всі пабліки, офіційні і неофіційні, і будь-які, ну просто б розмістили це відео, ці фото. Але цих відео і цих фото немає і не буде. Більше того, якщо вони хотіли б підтвердити цю інформацію, ну, як це зазвичай буває, е, такі процедури фіксуються, ну, показали б, як українські військові сідають на цей борт. Зазвичай таку інформацію, це таке відео знімають або відео безпосередньо з борту, але нічого цього немає. І не буде, тому що наших там не було. Далі. Те, що Російська Федерація відмовилась приймати міжнародну комісію, ну, яка могла б розглянути це питання. Це знову ж таки багато про що говорить, тому що, ну, людей, їхню інфу, їхню оцю аферу і інформаційно-психологічну операцію, ну, тут же викриють. Тому їм це вигідно затягувати, роздувати, але нікого насправді не допускати, тому що все це було б викрито, викрито тут же і моментально. Більше того, знаєте, Сімонянчиха, при тому, що вона, ну, один із якихось спікерів на Росії, але тим не менше вона не є офіційним представником. Жодних заяв від російського міністерства нападу, чи якого-небудь генерального штабу, чи будь-чого, якого-небудь, чого-небудь кремлівського, жодних офіційних заяв знову ж таки не було. Єдине, що вони спробували зробити, це скликати в той же день Раду безпеки ООН з цього питання, ну, знаєте, щоб пороздувати, понагнітати. Але Рада безпеки зібралась вже наступного дня. Ну і там доволі непогано, ну просто таки зачотно, проявили себе наші представники, зокрема заступниця постійного представника України при ООН Христина Гайовишин. Вона заявила, що російський військовий борт в умовах ведення війни, безумовно, є законною військовою ціллю. Але це я вже не про те, що сказала Гайовишин, а про, давайте подумаємо про версії. А згадайте збиття от нещодавне їхнього е, аналогу американського АВАКСу А п'ятдесят. Е, Півмільярда доларів він, він коштує. Що заявило е, російське міністерство нападу офіційно? А що це вони самі його збили? Що це був friendly fire і його збила російська протиповітряна оборона. Чому вони це сказали? Ну, хто? По-перше, можливо, це дійсно так. Тому що всі ці факти ми будемо знати офіційне підтвердження вже після нашої перемоги.
По-друге, давайте згадаємо, що якраз в цей час в Бєлгороді була оголошена повітряна тривога, і там працювала російська П П О. А те, що, і, до речі, це теж підтверджений факт, що літак е, був збитий саме зенітним вогнем, це, про це підтверджують експерти, тому що на фото і відео видно там частини уламки цього літака, і вони посічені е, саме характерним для зенітного бою е, вогн... е, пошкодженнями. От, тому те, що це могла бути е, російська ж протиповітряна оборона, це цілком вірогідно. А те, що вони тут же висунули оцю версію. Спочатку, до речі, вони самі підтвердили, що це вони збили свій же літак. Потім ця версія була прибрана, і натомість за годину після того вони вже висунули версію, що там, мовляв, були українські військовополонені. Але оця версія жодним чином не підтверджена і е, підтверджена не буде, тому що, ну, це, очевидно, е, афера і е, інформаційно-психологічна операція спрямована от в цих умовах, коли от цими днями саме приймаються критично важливі для України рішення про підтримку України і в американському Конгресі, і в Європейському Союзі, їм вигідно роздувати е, отакі штуки, тому що збили цей е, літак чи е, дружнім е, friendly fire, тобто самі ж росіяни, чи це була е, українська протиповітряна оборона, хто його знає. Але вони просто оцим збиттям вирішили оформити ще й таку інформаційну операцію для того, щоб знижити рівень України. І найголовніше, то обмін полоненими був зірваний. Ми сподіваємося, що він все ж таки відбудеться. Тим більше, що от пан Юсупов, на котрого, на котрого я вже ссилав, Юсов, вибачте, Юсов, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це була якраз його виступ був дуже вчасним, дуже грамотним. Він розставив всі, все на своє, на свої місця. І, власне, і в його виступі, і в виступі наших представників ООН прозвучали ті ж аргументи, котрі от зараз озвучив я. Ну і головне, що це було зроблено в першу чергу, тому що, ну, поставте себе на місце сімей отих шістдесяти п'яти, котрих озвучила російська пропагандистка Симонянчиха. Хоча б для цих людей треба було це зробити. Оці виступи і пана Юсова, і Наші представниці в ООН, вони хоч якось врегулювали ситуацію, тому що з'явились офіційні джерела і було на кого посилатись, щоб озвучувати оцю вже інформацію здорової людини, котру озвучую в тому числі і я для вас. Тому оця історія. Да, ну і чим же ж закінчилось в ООН? В ООН, як завжди, закінчилось нічим. В ООН зробили заяву, що... І знову ж таки, от я взяв, це хто у нас пише? Ага, агентство «Уніан». Знову ж таки, показова заява. От збиття Іл сімдесят шість у Росії, в ООН зробили заяву щодо перебування на борту українських полонених. Далі в тексті іде про те, що ООН не підтверджує перебування українських полонених на борту. Але от саме формулювання такого заголовку, ну, деякі люди читають лише заголовки, на жаль. Так от, але саме формування такого заголовку знову ж таки підтверджує російську версію подій. Ну, чим ви думаєте, коли от таке от пишете? Тому що, да, далі в тексті йде про те, що ООН не підтвердила, не підтвердила знаходження українських військовополонених на цьому борту, але в заголовку ви написали, що ООН зробила заяву щодо перебування українських військовополонених на цьому борту. І контексти вже таким чином змістилися в сторону позиції російського агресора. Навіщо це роблять українські журналісти? Так от, ООН. Ну, ООН, як завжди, глибоко стурбована. Заступниця генерального секретаря ООН Розмарі Ді Карло на засіданні Ради безпеки заявила, що ООН не в змозі перевірити ці повідомлення або обставини катастрофи. Очевидно, що інцидент стався в контексті вторгнення Росії в Україну та війни, котра триває. Ну, в ООН могли б зробити заяву, що відповідальність за військовополонених несе Росія. Що Росія не допустила будь-яких міжнародних спостерігачів чи якусь комісію до місця падіння літака. Що Росія взагалі є агресором у цій війні, і всі ці жертви реальні і вигадані, от вигадані, як в цій історії, за них все одно несе відповідальність Росія. Але ні, зараз прочитаю, щоб... Заступниця генсека ООН стурбована ракетними ударами та обстрілами по цивільних районах, що призводять до загибелі та поранень мирних жителів, а також до руйнування критично важливої інфраструктури. Ось вам, на жаль, позиція ООН. Немає жорсткого засудження позиції Росії в цьому інциденті. Да, вони говорять, що перебування Росії, українських військовополонених на російському борті не підтверджено, а, власне, цим вони і обмежились. Ну, хоча б це сказали. Отже, який ми висновок робимо з цього, з цієї історії? Це висновок, котрий ми мали зробити ще не те, що два роки тому, а десять років тому, ну і насправді ще раніше.
Робимо з цього висновки, що там, де озвучується будь-яка, озвучується свідомо чи несвідомо, чи від власної недолугості, чи від професійності, ну, я це в кращому випадку, от позиція Російської Федерації, то е, довіри такої інформації е, жодної бути не може. І це має працювати, стати просто нашим, це вже має бути нашим правилом, але ті, хто не зробив ще досі таких висновків, ну майте це на увазі на майбутньому, тому що російські ІПСО будь-які щодо будь-чого вони будуть продовжуватись. І ми самі не маємо на них вестися, а тим більше розганяти, тому що тут же знайшлися не лише українські блогери, а й ще ну, просто от люди, котрі сидять в соцмережах, щось там постять, перепощують, пишуть якісь коменти. Ну, ну подумайте хоча б. В першу чергу завжди дивіться на карту. Коли зрозуміло, що російський борт з начебто українськими полоненими, котрі начебто для обміну полетів строго протилежно від української, від, від українського кордону сторону, ну які ще можуть бути питання? От. Ну і наостанок щодо м, вірного путінця, прем'єра-міністра Словаччини Роберта Фіцо, котрий виявився невірним путінцем. Тому що оті його агресивні і провокативні заяви і щодо територіальної цілісності України, і щодо суб'єктності України, і щодо Україна має поступити своїми територіями, оце, от усе, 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 що він озвучував напередодні за кілька днів до свого візиту в Україну, він про це забув і поводив себе просто таки, як зайчик. До речі, він сказав, що ну що ви там мені розповідаєте про війну, в Києві не відчувається війни. Але в Києві він чомусь не полетів. Ну, хто його знає, чи то злякався, чи то просто не запросили, тому що персонаж, скажімо, такий собі. Але він зустрівся в Ужгороді з українським прем'єром Шмигалем, запевняв його у дружбі, от дослівно навіть я скажу, ми дійсно хочемо вас підтримати, ми дійсно хочемо вам допомогти, сказав Фіцо під час зустрічі з українським колегою Денисом Шмигалем. Він сказав, що буде підтримувати словацький бізнес, котрий комунікує, ну, веде торгівлю з Україною, в тому числі поставляє Україну, в Україну зброю. Він озвучив там позицію щодо гуманітарних питань, і все, от, все він буде підтримувати Україну. Більше того, він буде сприяти і голосувати за виділення Україні отих самих п'ятдесяти мільярдів. От, так що, от, бачите, ця ситуація, могли б скасувати візит Фіцо, і, можливо, він наривався на це своїми скандальними заявами, але українська сторона повела себе гідно, повела себе мудро. З Фіцо зустрілись на його рівні, тобто президент його до себе не запросив і правильно зробив, але все ж таки якісь протоколи і регламенти витримали, і в результаті Фіцо злився.
Злився на нашу з вами користь, з чим ми вас, ми нас усіх і вітаємо. Наступного тижня чекаємо, в першу чергу, безумовно, результати саміту Євросоюзу. Очікуємо, що там буде все ж таки проголосована підтримка Україні. Ну і щодо поточних подій наступного тижня будемо за всім стежити і вас інформувати. Обов'язково побачимось. Слава Україні!